Доброго дня, шановні батьки та дітки! Сьогодні з вами Оксана Юрівна. Діти, сьогодні до нас завітав дуже чудовий пес. І всі ви його добре знаєте. Мабуть, ви вже здогадалися. До нас завітав пес Патрон. Хочу вам сьогодні розповісти про мінну безпеку, і тому наше сьогоднішнє заняття пройде з песиком Патроном. Він нам розповість про мінну безпеку. Послухайте, будь ласка, історію. Що це там в землі, дідусю? Поцікавилась Катруся. Може, то піратський скарб або скриня повна фарб? Сивий дідо мудро мовить, внучку за руку ловить. То з війни, дитя, граната, треба МНС гукати. Діти, дивимося наступну картинку. Я простий собі пакунок, зовсім ніби подарунок. Довго між людьми чекав, щоб мене хтось розмотав. Я відразу вибухаю, як мене пересувають. Терорист мене поклав, щоб в людей життя забрав. Побачив міну – не чіпай, це небезпечно.
Здається, Шкодо, ми прийшли. Давай свою карту скарбів. Так, лишилося зовсім трохи. Про всяк випадок дивись під лапи. Всяке буває. Стоп, Шкодо, не рухайся! Це все витівки капосної міни, яка натягнула розтяжки. Вони особливо небезпечні, адже майже непомітні у траві. Якщо зачепиш хоча б одну нитку, міна вибухне. Я зараз викличу рятувальників, а ти тримайся. Так, треба відійти тією ж стежкою, якою ми прийшли, бо інші можуть бути заміновані.
Служба порятунку слухає.
Я знайшов розтяжку в лісі! Потрібно врятувати мого кота.
Стійте на місці і нічого не чіпайте. Вже їдемо.
Якщо десь побачиш міну, повертайся неодмінно стежкою, якою йшов, і дорослих повідом. Дин-дин-дин, телефонуй 101.
Діти, зараз я вам розповім правила поводження з небезпечними знахідками від Патрона. Головне правило: побачив незнайомий предмет – не підходь, не чіпай, телефонуй 101. Відійдіть від цього місця якомога далі і покличте дорослих.
Дітки, в жодному разі не торкайтесь підозрілого предмета і не наближайтесь. Діти, давайте ми з вами пограємо в гру, яка називається «На що схоже?». Подивіться на картинку. Діти, зліва ви бачите красивого метелика, а справа ви бачите небезпечний предмет, тому він позначається мінусом, а метелик гарненький плюсом, тому що метелик, який зліва, це комашка, а метелик, який справа, це, хоч нам і нагадує красивого метелика, це дуже небезпечна міна. Вона невелика, розміром як долоня, може бути зеленою або коричневою. Ця міна може вибухнути, якщо до неї хтось доторкнеться, або навіть сама по собі, раптово. Тому наближатися до такого поганого метелика дуже небезпечно. Ця міна може сховатись у траві, біля кущів чи під будинком, у тих місцях, де була війна. Дивимося наступну картинку. Цей предмет називається граната, бо схожа на гранат. Гранат, який ми добре знаємо. Тільки ця граната небезпечна для людей, адже замість ягідок у неї механізм, що вибухає. Такі гранати не ростуть на деревах, як плоди, але їх можуть приклеїти до стовбурів, заховати серед трави, кущів, в парках, лісах, на майданчиках чи навіть у побутових предметах, у тих місцях, де велись бойові дії. Небезпечна граната знаходиться, діти, зліва. Правильно, молодці. Тому значок мінус. Далі дивимось на картинку. На картинці ви бачите протипіхотну осколчасту міну направленої дії, хоча схожа на безпечний предмет – музичну колонку, старий телевізор на ніжках, радіоприймач, маленьку сумочку, гаманець. Варіантів для порівнянь може бути багато. Ця міна розміром з книжку зеленого кольору. Вона може бути на землі чи деревах, чи навіть парках. Підходити до такої міни й тим паче чіпати не можна в жодному разі. Потрібно обережно відійти назад та повідомити дорослих. Ви вже здогадалися, де знаходиться небезпечна протипіхотна осколчаста міна? Вона знаходиться справа, а зліва знаходиться колонка, наша музична колонка.
Не підходь, не чіпай, телефонуй 101. Пам'ятай про власну безпеку, не торкайся підозрілих предметів.